Гучно було на південному узбережжі Криму. Там російські ЗМІ, окупаційна влада повідомили про удари дронів по санаторію «Форос». Це об'єкт, який пов'язують із Федеральною службою безпеки країни-окупантки. Також між Форосом і Ялтою є щонайменше 4 державні дачі, де відпочивають високопосадовці з Москви. Дві з них, за даними медіа, зарезервовані особисто для Путіна. Внаслідок удару можуть бути вбиті й поранені. Місцеві канали пишуть, що у Форосі саме перебували дуже важливі гості. І на зв'язку з нами Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну що, давайте поговоримо трошки про Форос, про те, що там уражено. І цікаво, чому росіяни по сей момент, от вони вчора прокоментували, сказали, що там є постраждалі, є загиблі, але досі і станом на ранок жодної інформації немає про те, що там сталося. Тим більше не бачимо відео, можливо, мали б десь би з'являтися у них в пабліках, але поки що нічого. Чому так?
Ну, з пабліками все понятно, вони там і не будуть з'являтися. В принципі, одразу можна тут поставити крапку, тому що не лише в Криму на сьогоднішній вночі було гучно і точно є результати, але там по тим регіонах, скажімо так, де дуже часто прилітають наші дрони, росіяни, по-перше, навчилися вимикати інтернет, по-друге, вони привчили своє населення не знімати. І, чесно кажучи, іноді і нам треба переймати цю практику, тому що у нас одразу з'являється все, що куди прилітає зі всіх ракурсів, які тільки можна, ніяк українці не навчаться цього не робити. Ну, проте, тому це одна ситуація, чому немає в пабліках. Тому з Криму, в принципі, останнім часом вже, ну, десь рік точно взагалі нічого немає. Така сама ситуація прям по регіонам можна перечисляти, які ми моніторимо. Ну, дуже обмаль інформації вдається знаходити. А от чого немає офіційного якихось фото, відео, розбору завалів, МЧС чи щось там ще, що мало би бути, якби там дійсно були вбиті і поранені цивільні громадяни Російської Федерації чи колишні українці, немає значення. Це тому, що там щось таке, чого ніхто не має бачити, що вони не можуть знімати. Це, в принципі, типова практика росіян по будь-якій точці ураження. Якщо там дійсно уражено військову ціль або ціль, ну, наприклад, якусь віп-персону, як це могло бути з Форосом на сьогоднішній день, то ніколи нічого не з'явиться. Вони ніколи цього не демонструють. Вони будуть вигадувати, малювати цифри, розповідати про там мільйони загиблих цивільних, але ми не знайдемо ніякого підтвердження ніколи. Це от, ну, реально їх типова практика. Якби там дійсно було щось, якісь уламки впали на якийсь цивільний будинок, і постраждало якесь цивільне авто, чи щось таке, вже було б завалено всіми цими матеріалами, всіх їх оці брехаловки і республіканського формату, і загальнонаціонального вже сьогодні б транслювали одне за одним ці повідомлення, ці фото, ці відео і так далі. Якщо цього немає, ну, значить, що ми влучили туди, куди мали влучити, і уразили те, що мали уразити. Що саме, я думаю, з часом ми дізнаємось.
В кращому випадку ближче до вечора, ні, трошки пізніше, тому що це завжди займає певний час, верифікація результатів, але ну вони ж нікуди не подінуться. Якщо це військове угрупування були, рано чи пізно з'являться некрології, які будуть осінтами співставлені і віднесені до цього ураження. Якщо це просто місце базування там техніки чи РЛС, чи ще щось, що там могло бути, теж з часом з'являться супутникові знимки. Ну, тобто треба для реальної верифікації того, що відбулось, просто трошки почекати. А насправді це знову ж таки треба до цього звикати, що треба очікувати, тому що знову, навіть якщо нашим силам оборони на сьогоднішній день відомі результати, не завжди можна їх оприлюднювати, тому що це може бути пов'язано з організацією операції, з безпекою джерел, ну і так далі, далі, далі. Тобто просто треба набратися терпіння і дочекатися, коли ми точно дізнаємося, що ж там відбулося.
Ну, а поки що нам Генштаб повідомляє про інше ураження. Сили оборони знищили два склади БПЛА і боєприпасів окупантів. В логістичному пункті розподілу дронів знищені величезні запаси ударних БПЛА, зокрема «Молнія», «Бумеранг», «Вандал Новгородський», Горинич і інші, а також супутнє обладнання. Наші воїни мінуснули склад БК, десятки тисяч мін, гранат, патронів різних типів, тисячі пострілів для танків, зокрема високоточні ЗУБ-14 і снарядів для артилерії. Це з того, що офіційно, я так розумію, що це свіжа інформація. Можливо, ураження сталося днями, але поки що, але лише зараз є підтвердження цьому. Якщо щось знаєте про цю інформацію, то прокоментуйте.
Ні, не можу сказати. Треба дочекати, знову ж таки, пусть покажуть на карті, тому що дійсно така, ну, мапа уражень, вона велика.
Угу.
Якщо ми уразили таку точку, враховуючи, що там були міни, снаряди, мала бути шалена детонація. Де росіяни це сховали, це велике питання. Ну, чесно кажучи, на пам'ять не приходить з того, що було останніми днями, щоб дійсно десь були такі прям, ну, відповідні детонації. Знову ж таки, це не означає, що їх немає, можливо, ми не знаємо, куди дивитися. Немає поводу не довіряти нашому Генштабу, дійсно, тому просто треба дочекатись. Напевно, будуть подробиці, але ми всі знаємо, що, напевно, в
Це знаєте, де я дивлюся? Це поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області.
А в Луганській області нещодавно, да, там шалений вибух був, просто такий красивий, красивий. Мені здається, позавчора, якщо не помиляюсь.
Так, 18 вересня це було.
Причому там було два ураження.
Угу. Так, це воно, це те, про що ви говорите.
Десь так, да. Причому 2 дні ураження. Вчора теж по Луганській області були ураження в районі АЗС. Ну, зрозуміло, що ми не по АЗС били, скоріш за все, там ще щось було, склади, можливо, паливо окупантів. Ну, тому якось взялись за Луганську область, от Луганська область і Запорізька область демонструють чудові результати з точки зору удару по тилах систематичних. Ну, будемо сподіватися, що Донецька область також в цей чатик війде, тому що ми бачимо, ну, наприклад, над Маріуполем сьогодні вночі намагалися росіяни збивати БПЛА, які явно, ну, були не наші, не маріупольські, вони рухались в бік Ростовської області, скоріш за все, потім їх там перехоплювали вже, знаємо, що в Таганрогу.
А чим збивали?
Стрілкова зброя, ну тобто кулемети, автомати, да, намагались. Ну тому що там щось по звуку таке саме, як до нас летить. Тому намагались, ну не успішно, нічого не збили, але ну там нервів поробили місцевим, нагадали, що власне війна триває, це досить непогано. Знову ж таки, люди мають пам'ятати, що ми про них не забули і в такий спосіб. Тому, ну, якби таке було, да, дійсно. І це не вперше. На минулому тижні теж були ураження, збивали, але там збили, там були застосовані вже ракетні системи, або Тори, або Буки, чимось таким от збивали, ну, тобто вже не стрілковою зброєю. Це теж збивали, а потім були прильоти по там Ростовській області, нами фіксувались. Ну, тобто ми розуміємо, що на транзиті якраз через Маріуполь зараз росіяни намагаються перехоплювати. До речі, нещодавно вони і притягнули декілька торів, судячи за все, можливо, з кримського напряму, і оголили Крим, тому от ГУР наш там і Мі-8, і оці літаки цікаво повбивав. Тому головне, що ми маємо, от мені здається, зараз.
Ну, це може свідчити про дефіцит, так? Якщо вони перевозять з півострова на...
Да, от я про це і веду.
Цікаво.
Що сталося неможливо. Те, що у 22-му році ніхто би не повірив, що ми здатні виснажити російську протиповітряну оборону до такого ступеню, що вони змушені маневрувати і оголяти цілі ділянки, що відкриває нам дорогу для далеких ударів по території Російської Федерації. Це почалося, знову ж таки, не сьогодні, але робота продовжується. Багато чого, відверто кажучи, ми не бачимо. Я маю на увазі з точки зору публічного подання в паблік. Я не знаю, чому це не роблять наші сили оборони. Ну, проте я скажу, що полювання за системами протиповітряної оборони триває щодня, і воно просто, ну, надуспішно. По цілих напрямках, ну, це прям чудові результати, ми знаємо, не буду називати, по силу оборони кажуть. І дуже цікаво, що от було замічено, що після нанесення от полювання за цими РЛС-ками, з точки зору наших гурівців, вони дуже сильно за цим опікуються питанням. Це радіолокаційні системи. Ми бачимо, що, ну, наприклад, до С-300 росіяни вже прикручують радіолокаційні системи до пускових установок, які передбачені для торів або для буків. Це означає, що в них реальна проблема з РЛС-ками. А якщо повбивати їх РЛС, оцю радіолокаційні системи, просто нема чим наводити протиповітряну оборону. І наявність великої кількості пускових установок, ну це, знаєте, перетворюється просто в якісь там в цеглу, по суті, да? І можна, ну, по Запоріжжю хіба що можна неприцільно обстрілювати, як вони раніше це систематично робили, і все. А збивати ці системи далі не здатні. І, судячи за все, якщо так з півроку ще побуде, ну, мабуть, що трохи більше, враховуючи, що зараз сезон почнеться не самий удачний для пілотних систем наших. Ну, проте, це означає, що в наступному році росіяни взагалі просто відкриють нам ворота до наших глибинних ударів, і тоді ще поговоримо з ними, хто там на які кордони буде виходити в який час.
Угу.
Ну, цікаво, тепер вони не можуть закрити. Ну, давайте півострів, тимчасово окуповані території, вся територія Російської Федерації. Враховуючи, що туди летить, це я зараз підвожу до того, як ніч минула на Росії. Значить, Краснодарський край. Уражено тягова підстанція Каневська, станиця Стародерев'янь... Краснодарський край.
Нема значення. <laughs>
Краснодарський край, значить, є там тягова підстанція.
Тимчасово окупована Кубань.
Далі. Слов'янськ на Кубані. Є влучання в промислову зону, і там російське ППО, до речі, пишуть, що засипало уламками приватні будинки. В одну з квартири ребом припаркувало наш БПЛА. Потім станція Гривенська, Калининський район. Теж російське ППО збивало дронами приватні будинки над приватними. Далі Єйськ, Приморсько-Ахтарськ. Теж лунали вибухи, фіксувалася активна робота ППО. Вимикали там інтернет, результати зараз потребують уточнення. Ну і по Криму, так, нагадаємо ще раз, що важливе ураження, росіяни кажуть про потерпілих, фото, відео немає, вочевидь, все-таки було якесь ураження військового об'єкту військової інфраструктури. І ще Таганрог. Фіксувалась робота ППО, але, судячи з маршруту, був транзит саме в Краснодарський край. Ну, непогано, правда? Щось Краснодарський край зараз під ударом.
Ну, абсолютно чудово. Ну, Краснодарський край, він взагалі особо чутливий на особистому рівні, да, там можна пошуткувати про тимчасово окуповану Кубань, тому що це наша територія історична, якщо так вже розбиратися, з одного боку. З іншого боку, там є Приморсько-Ахтарськ, є Єйськ, ну, особливо Приморсько-Ахтарськ. Тобто Приморсько-Ахтарськ, Єйськ, два аеродроми, з яких бомбардували Маріуполь, по суті. Приморсько-Ахтарськ – одна з найбільших точок, звідки і досі злітають літаки з одного боку, з іншого боку систематично запускаються шахеди великої кількості.
Шахеди.
Ну, тобто це таке місто, яке там, ну, точка на карті, насправді, а не місто вже. Там, мені здається, окрім військових літунів, всіх ніхто не мешкає. Тому, якщо ми коли до нього дістанемось, то я думаю, що рано чи пізно цей аеропорт має перестати існувати разом з тими, хто там мешкає насправді. Тому це такі чутливі теми. Слов'янськ на Кубані теж зрозуміла історія, тому що там Слов'янський НПЗ, який вже був декілька разів уражений. І я так розумію, що ми теж на нього дивимось для того, щоб знизити можливість його роботи. Але він достатньо непогано укріплений і достатньо непогано давно вони з ним працюють з точки зору унеможливлення ударами дронів. Ну, подивимось, що там буде. Думаю, що насправді дійсно там десь впало, скоріш за все, на території цього заводу, ну, НПЗшки, але, скоріш за все, знову ж таки, якихось критичних поки що наслідків немає, тому що, ну, звідти б точно просочилось. Там у нас теж є і очі, і вуха. Ну, серйозних наслідків поки немало. Це не означає, що їх не буде найближчим часом. Можливо, ми просто пристрілялися, а зараз будемо більш активніше вже працювати в цьому напрямку. Ну, тому подивимось, що воно буде. Але так, Кубань сьогодні, от Краснодарський край був під ударом, плюс там Сочі зупиняла аеродром, знову там 60 вилітів, щось таке в них затрималось, ніхто нікуди не всю ніч ночував в аеропорту, теж такий маленький, але бонус. Тому так, ця частина Російської Федерації сьогодні була прям хорошо під ударами.
Угу. Ну так, якщо будуть подробиці ще якісь з'являтися, я думаю, що ми одразу будемо, звісно, повідомляти. А як вам, до речі, оця новина, що Bloomberg пише про те, що Путін зараз розслаблений через те, що Трамп не робить якихось різких кроків, так, в бік Російської Федерації. Або не хоче, або просто не робить, ну це вже його справи. І от Путін на цій хвилі позитиву начебто хоче підсилювати удари зараз по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, все для того, щоб змусити Україну капітулювати. Як вам оця свіженька заява Bloomberg, що мається на увазі?
Ну, Bloomberg є Bloomberg. Не можна сказати, що зазвичай саме Bloomberg дуже багато, він сильний в економіці, але в політиці тут є певні нюанси. З одного боку, з іншого боку, ну це ж просто капітан очевидність, знаєте, ну всі розуміють, що Путін давно вже танцює з Трампом цей вальс, і після того, як вони зустрілися, після того, як Трамп, по суті, дав йому, ну, карт-бланш в Алясці, і це треба називати речі своїми іменами, він позбавив його ізоляції, він підняв його на інший рівень, і він йому продемонстрував, по суті, не тільки Аляскою, але, зокрема, що Путін може робити все, що завгодно, йому нічого за це не буде з боку Сполучених Штатів, що Сполучені Штати тотально втручатися не будуть. Ну, тому він так і діє. З точки зору там посилення обстрілів по інфраструктурі, ну, знаєте, це виглядає трошки вже пересмикуванням місцями, тому що, якщо проаналізувати, росіяни так б'ють нас посилено, постійно підтримують оці закидони, що вони нас то до тисячі в день дронів будуть атакувати, при тому, що наше, наприклад, головне управління розвідки, якому, ну, я вірю більше, ніж Bloomberg, в цих випадках каже, що нема таких потужностей у росіян на сьогоднішній день виробляти таких по тисячі дронів на день. Да? Тобто, що відбулося? Просто треба, ми маємо розуміти, у росіян була велика пауза між цими обстрілами, поки дійсно йшли ці дипломатичні танці, це фактично травень, червень, липень, ну майже все літо. Обстріли були по нашій території, але все ж таки не такі часті. За цей час вони наробили купу дронів, вони наробили купу ракет. От всім цим, що вони наробили, зараз вони нас обстрілюють. Що вони будуть робити далі? І далі будуть обстрілювати. З такою тактикою, на жаль, яку ми спостерігаємо на сьогоднішній день, що вони обирають одне, два, там, три міста і повністю прикладають зусилля саме в ці точки. Да, от в суботу Дніпро страждав, До того Київ страждав, там Одеса і так далі, далі, далі. Таку тактику Путіну буде дотримуватись ровно до того ступеню, поки в нього не закінчаться всі запаси. Потім вони перейдуть в той стан, який ми спостерігали, умовно кажучи, минулого року, що вони скільки та наробили протягом місяця і все одразу випустили по території України. Просто він, ну, мова про що? Він зрозумів, йому за це нічого не буде. З точки зору їх пріоритетів, знову ж таки, можна подивитися, на що вони на сьогоднішній день б'ють і що вони прощупують. В першу чергу це залізнична інфраструктура. Тут вони просто копіюють нас вже і наші удари. І я щиро сподіваюся, що наша Укрзалізниця буде справлятися з цією історією краще за наше Міненерго, наприклад, да, або Енергоатом, який відповідає за безпеку нашої енергосистеми. Буде і енергосистема ближче до зими, напевно, що. Знову ж таки, вже були перші удари по мостам, хто звернув увагу і думаю, що вони вирішили, що це все ж таки не є продуктивним, тому що вони не продовжилися, але вони спробували принаймні. Тому так, нам треба звикати, що така тактика буде, реагувати на ці повітряні тривоги і розуміти, що росіяни будуть знову намагатися залишити нас без електрогенерації, будуть намагатися залишити нас з проблемами з залізничним сполученням. Все це дійсно буде, і поки що в них достатньо запасів за оцей період, щоб у такі ночі нам влаштовувати, ну, достатньо часто з великою кількістю дронів. Ну, така складна фаза війни, насправді, для нас дуже непроста. Просто, знову ж таки, просто маємо зрозуміти, що так буде на сьогоднішній день, і єдине, що ми можемо робити, це не спостерігати пасивно, да, допомагати силам оборони, це зрозуміло, а просто як громадяни адекватно на це реагувати і розуміти, що життя наше може трохи змінитися з одного боку, з іншого боку, менше читати Bloombergів і всіх інших зі всіма страшилками по тисячі дронів на день, тому що це неправда. Це просто намагання привернути до себе увагу, бо, знаєте, такий собі клікбейт, якого теж, на жаль, буде більше найближчими днями, тому що це дуже простий шлях отримати велику кількість розгалуженої інформації, тимчасової уваги. Тому буде складно, але ми встоїмо, тут немає ніякого сумніву. Насправді, треба дивитись там і інший бік, тому що в росіян дуже великі проблеми виникають на сьогоднішній день. Незрозуміло, що в них з поставками з Північної Кореї, зі снарядами, наприклад, те, що їх врятувало в 2024 році, дозволило так швидко, у тому числі, окупувати Вугледар там і Курахова, і чому, судячи за все, їх стало менше цих снарядів. І, можливо, Північна Корея вигребла їх зі своїх складів і перейшла в такий стан, як Росія. Це означає, що це плюс для нас. Отакі удари, з яких ми почали, це теж плюс для нас. Ми ж теж не сидимо, да, склавши руки, умовно кажучи. Тому, ну, війна є війна. Цей рік буде, мабуть, що вирішальним, скоріш за все, у підсумку. І наступного року вже будемо дивитися, що буде. Але я думаю, що от наступного року ми станемо набагато ближче до закінчення війни, скажімо так, і, скоріш за все, набагато ближче до закінчення війни на наших умовах, аніж на тих умовах, які сьогоднішній день нам диктує Російська Федерація.
А що може бути причиною, пане Петре, от цікаво?
Економіка.
І мобілізація. Ну, є речі, які, знаєте, ну, знову ж таки, треба рахувати і говорити цифрами. От дивіться, днями росіяни, майже вчора в них була річниця, як вони оголосили мобілізацію 3 роки тому, і вони там підбивали підсумку. І вилазить же там купа проблем, про які у нас чомусь не прийнято говорити, а треба говорити більше. Ну, наприклад, те саме там питання іноді, яке у нас постає, просто ми з різних положень з ними, да? Питання демобілізації і заміни людей, які були мобілізовані. Якщо в нас нема вибору, ми б'ємося з ворогом, то там мобілізація трохи інший вигляд носить. І уряд там заткнув всім, сказав, що нічого подібного, будемо набирати. Так от, саме цікаве, з моєї точки зору, там було озвучено з декілька джерел російських, на яким умовно можна там довіряти, було озвучено цифри. Наприклад, що цього року росіяни мобілізували 295 тисяч, як частина яких утримуються в резервних таборах для підготовки, для, ну, як резерв для наступу і так далі. Тобто 295 тисяч – це означає, що вони тримаються на рівні десь 30 тисяч на місяць, мобілізовують на сьогоднішній день, збирають. Якщо зробити два кроки назад, наприклад, 2 роки тому вони збирали 45 тисяч. Тобто за 2 роки вони втратили в місяць лав 15 тисяч людей. Це оце Росія може воювати вічно, но недовго. Вони втрачають людей і підходять до того стану, що восени їм треба буде вирішувати ближче до зими. Що вони роблять? Їм потрібна просто мобілізація. Вони не збирають стільки людей, скільки вони втрачають. І без цього вони не можуть продовжувати свої наступальні операції, а уходити в глуху оборону там, да, і в тупікову ситуацію, там, принаймні візуально, вони теж не хочуть. Це виклик. Ну і те, що відбувається з економікою. З економікою там повний жвах. Вона складається, вони наближаються до точки неповернення, по суті. Вони ще не перетнули її, можна російську економіку відновити там за кілька років, якщо будуть зняті санкції. Так от, якщо вони перетнуть цю точку, там вже не допоможуть нічого, це означає, що вони почнуть досить швидко деградувати. І оця паливна криза, якою ми допомагаємо, вона дуже чудово це демонструє, що власне буде і до чого треба готуватися і росіянам, в частності, і до чого воно йдеться. Тому нам головне встояти цей рік, тому що все те, що відбувається, внутрішні процеси на Росії, демонструють на те, що вона дійсно починає потрохи програвати, і вона буде змушена приймати рішення не просто непопулярні, які наближають її негативні наслідки, да, по суті, її крах. Тому що, от, знов ж таки, що відбувається, і треба дивитися. На Росії остаточно точно перемогла башта Кремля, яка відповідає за війну. Да. Там оцей Козак, голова адміністрації президента, пішов у відставку, якою був основною баштою Кремля, яка за мир, мирні перемовини і так далі. Ну, наскільки це в росіян взагалі можливо.
Угу.
А його місце займає зараз, принаймні по впливу, Сергій Кирієнко. Це просто Перший сторонник війни – це той, хто відповідає за мілітаризацію дітей, за політику в пострадянських країнах, там, де є, власне, якісь інтереси Російської Федерації. Тобто це війна. І отут подивимось, тому що є така думка, що Путін не буде доводити до кінця, от до точки неповернення в економіки, і як вони до неї дістануться, вони зупинять. Але поки що схоже на те, що дійсно, може, в нього клепки поїхали, і вони, ну, збираються воювати до кінця. Знову ж таки, є там пані Набіулліна, яка відповідає за економіку, і щоб, як би ми це нам не хотілося, вона дійсно з російською економікою зробила дива, уникнувши санкцій цих негативних наслідків. Утримати при тому тиску російську економіку на тому рівні, ну, це реально геніально насправді, і треба ворога теж поважати за такі рішення. Проте її хочуть зараз, оця башта війни хочуть прибрати, тому що вона не йде на популістські рішення з точки зору зниження там облікової ставки, що мало би з одного боку зробити вигляд, що все гаразд, а з іншого боку пришвидшити інфляцію і крах російської економіки. Якщо вони її приберуть, можете вважати, що все, Росії вже, ну, гаплик. Вони не зможуть, по суті, протистояти тим економічним викликам, які перед ними стають. Тому процеси дуже цікаві. Ми їх маємо зі свого боку пушити, і в тому числі ударами по економіці, і в інформаційному полі маємо більше атакувати Росію, насправді, з точки зору викриття правди про їх економіку для дестабілізації положення. Але, ну, от на сьогоднішній день ситуація виглядає так, що попри всі наші проблеми, ми наближаємось до багато кращого стану, аніж Росія загалом. І, ну, наприклад, те саме виснаження системи ППО – це от самий яскравий признак того, що ми праві.
Угу. Ви ще так перед цим сказали про те, що Путін робить те, що він робить, ці всі погані речі, але і він впевнений, що йому нічого за це не буде. А ви не вірите, що Трамп ще може якось себе проявити? Зеленський їде на зустріч із Трампом, так, буде зустрічатися там і, вочевидь, будуть якісь розмови, домовленості. Ви вже зовсім, ну, списали, так, Трампа і вважаєте, що він не зробить ніяких рішучих кроків?
І, ну, я з самого початку так вважав, просто черговий раз запевняюсь. Ну, дивіться, давайте от проаналізуємо те, що відбулося, просто послідовність дій минулого тижня, і не спираючись на нас, да, взагалі не беручи там наші обстріли, жертви і горе, які є на Україні. От на минулому тижні було заарештовано в Роттердамі, ну не заарештовано, знайдено, зупинено в Роттердамі судно, на якому перебувала в порту Роттердама російська команда, на якому на судні встановлено за засоби стеження. І це судно було і в порті Антверпен, і воно було в Німеччині.
Угу.
Чому Роттердам дуже важливий? Тому що Роттердам – це базовий порт країн НАТО на случай, ну, на випадок війни, і всі підрозділи НАТО будуть перебувати саме в порт Роттердам. Що зробили Наші партнери нідерландці, вони зняли ці пристрої і все, команду не заарештували. Що зробило НАТО, яке мало би реагувати? Нічого. Ви щось про це у Трампа чули? Ні, не чули. Далі польський інцидент, скажімо так, тобто заліт дронів на територію Польщі і атака росіянами дронів, дронами-обманками польської території. Що сказав Трамп? Ми всі знаємо, що сказав, що це була, напевно, помилка, і взагалі на це не варто звертати уваги. Що зробила НАТО? По суті, нічого не зробила. Запустила проект прикордонних якихось вартових, знаєте, якісь вартові галактики. Передивилися, мені здається, що вони там хочуть вартувати, нікому не зрозуміло, але назвати це повноцінною реакцією досить складно. Попри це, росіяни спокійно порушили повітряний простір НАТО вже, да, в Естонії і на території польських вишок в Балтійському морі, а на території Естонії взагалі 15 хвилин вони спокійнесенько собі літали і ніякої реакції на це не було.
Ну чекайте, ще ж може цього тижня будуть же ж збиратися, якраз обговорю.
Естонія відреагувала. А їх збили? <laughs> Ну, якби ні. Ну, тобто, ну яка реакція? Знову скажуть, ай-яй-яй, ну-ну-ну, ну скажуть. Трамп вчора взагалі сказав, я взагалі нічого це не знаю, про це нічого не чув. Ну, яку реакцію ми очікуємо? Я певен, спілкуючись там з нашими партнерами, опосередковано там частиною з естонськими нашими партнерами, що сама Естонія би збила літаки, якби було чим. Умовно кажучи, якби в них був власний повітряний флот. Його немає, вони змушені захищатися флотом НАТО, і це теж є там нюанси, проблеми. Ну, проте, навіть в НАТО немає рішучості протистояти російської оцій тактики нарізання салямі, да, провокаціям потрошки. Ми теж проходили цей шлях, не треба там звинувачувати лише європейців. Я в такі моменти намагаюся згадати, ну, наприклад, 2014 рік, коли росіяни засипали Крим своїми вежливими людьми, і, в принципі, в Україні ніхто не вірив, що росіяни наважаться на анексію свого часу. Потім це повторювалось і в 14-му, коли вони в Донецьку, Луганську область вторглися, а потім про 22-й рік я взагалі промовчу, тому що що там нам там в травні хтось якось обіцяв, да? Що трохи не так сталося, як гадалося. Ну, тобто, ми самі теж маємо в дзеркало подивитися, це ми зараз такі розумні і радикальні на четвертий рік війни, але це дає можливість оцінювати, що дійсно поки що ніхто не готовий, тому що ніхто не готовий усвідомити, що дійсно може бути війна. І вперше в цій низці, хто буде останнім, хто це усвідомить, це Трамп. Ну і плюс я тут додавав ті проблеми, які вони спочатку створюють в Сполучених Штатах, де вони сконцентровані, що відбувається в самих Сполучених Штатів. Знаєте, я би на місці світу вже готувався до якоїсь цивільної війни безпосередньо в самих Сполучених Штатів, там і до цього може дійти насправді, дуже радикалізується там суспільство. А це все означає, що їм взагалі не до світу на сьогоднішній день.
Тут навіть не про нас мова. Подивіться, що відбувається з Ізраїлем, зі Сполученими Штатами, зі всім світом, і хто що на що як реагує, це якесь божевілля, це там тотальне. Так це стан союзників Сполучених Штатів.
Угу.
Що казати про їх ворогів? Він, ну, продовжує там обійматися зі своїми друзями, тиранами, і зі своїми друзями-диктаторами і вважати, що вони самі кращі. Ну, то яку реакцію нам варто очікувати, мені здається. Знаєте, а томагавками нас не атакують поки що, спасибо і на цьому. От приблизно так.
Ну, подивимося, як буде. Сьогодні буде засідання Ради безпеки ООН, екстрене через російську провокацію із винищувачами в повітряному просторі. Про це повідомляє нам прес-служба естонського МЗС. Як зазначають в Талліні, це буде перший взагалі в історії країни випадок, коли вона офіційно просить про скликання цього екстреного засідання Радбезу. До речі, вчора МЗС України теж говорили про те, що ми хочемо мати там слово. Але я не знаю, як там відреагували. Ну, подивимось. Тому сьогодні будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. До речі, ж і Зеленський говорив про те, що цей тиждень буде дуже насичений на різноманітні дипломатичні моменти, заяви. Ну і слід зважати на те, що буде зустріч із Трампом. Все це будемо обговорювати, але не сьогодні. Я вам дякую. Петро Андрющенко був з нами на зв'язочку. Дякую, гарного і спокійного дня вам.